Сьогодні мою увагу привернуло таке висказування, що бджоли не тратять свій час для того, щоб переконувати мух, що мед краще, чим какашки. Да? Наскільки це глибоко, глибока філософська фраза, це вже вирішує кожен сам по собі. Але я це розумію, зміст цієї фрази для мене особисто такий, що ми самі створюємо те, що ми хочемо створити. Ми не можемо, нам не потрібно ні на кого звертати увагу, не жалітися для того, щоб дійти до своєї цілі. Відповідно, це набагато глибше і більше, чим просто фраза, яка милозвучна, співзвучна з чимось таким, просто, скажімо, популярним. Ось. Тому, коли ви зрозумієте, що ми, як бджели, як каже класик, в цьому світі, ми будемо створювати свій вулик і робити свій мед. Так як я роблю свій бурштиновий проект. Кому цікаво, пишіть, заходьте в гості.